Доброго дня, комісія. <clears throat> Хочу вам представити перспективний план розвитку Зіньківського центру первинної медико-санітарної допомоги на двадцять четвертий — двадцять сьомий рік. Внаслідок стрімкої реформи медичної галузі, яка відбувається в нашій країні вже п'ять років, особлива і одна з головних ролей <clears throat> збереження та відновлення здоров'я населення покладена на первинну ланку медичної допомоги. Створені центри первинної медико-санітарної допомоги зосередили в собі всі необхідні фінансові та ресурсні можливості для якнайшвидшого виявлення, визначення та вирішення медичних проблем пацієнтів, який тепер самостійно та на свій розсуд має право обирати свого сімейного лікаря, незалежно від місця прописки та проживання. В ідеалі сімейний лікар і справді має стати сімейним, який супроводжував би пацієнта та його сім'ю протягом його життя. Такий підхід має вирішити ряд важливих питань, як пізнє виявлення і відповідне лікування хронічних захворювань, пізнє виявлення онкозахворювань, невчасна та невідповідна корекція терапії хронічних захворювань, відсутність обізнаності населення щодо елементарної профілактики інфекційних та неінфекційних хвороб, ГРВІ, ковіду, хвороб серцево-судинної системи, цукровий діабет, ожиріння. Хоча держава і створила можливість працювати сімейним лікарям як ФОПам, проте основна частина первинної медичної допомоги в селах та невеликих містечках надається медичними підприємствами комунальної власності. Одним із таких підприємств і являється Зіньківський центр первинної медичної допомоги. Комунальне некомерційне підприємство Зіньківський центр первинної медичної медико-санітарної допомоги, в подальшому центр, є комунальним унітарним некомерційним підприємством, що надає первинну медичну допомогу, здійснює управління медичним обслуговуванням населення на території Зіньківської міської ради, вживає заходи з профілактики захворювання населення та підтримки громадського здоров'я відповідно до чинного законодавства. Основне фінансування центру здійснюється Національною службою здоров'я України на підставі укладеного договору по програмі медичних гарантій та залежить від кількості та віку громадян, які уклали декларації з лікарями центру, кількості наданих послуг за спеціальними пакетами договору, це лікування туберкульозу, паліативна медична допомога та інші.
Також близько половини бюджету центру складають кошти, виділені власником Зіньківською міською радою. Переважно ці кошти повинні спрямовуватись на утримання енергоносіїв, ремонт, різні послуги, відшкодування вартості пільгових ліків та виробів медичного призначення. Проте на сьогодні великий відсоток витрачається також на заробітну плату персоналу. Очевидно, що на сьогодні є необхідністю проведення повного аудиту для виявлення напрямків роботи по додатковому залученню коштів від Ен Ес Зе У, раціонального розподілу декларацій, проведення роботи по збільшенню кількості задекларованого населення, посилення роботи по додаткових пакетах послуг, залучення благодійних коштів та впровадження платних послуг, а також для виявлення та ліквідації невиправданих та завищених витрат. Немало важливим показником є рівень задоволеності населення, якість обслуговування в центрі. Пацієнт має витрачати на мінімум часу на відвідування лікаря, а час, витрачений на таке відвідування, має бути максимально ефективним. Щоб цього досягти, необхідно запровадити ефективний тайм-менеджмент, переглянути та раціоналізувати робочий час персоналу, покращити комунікацію між пацієнтом та лікарем, в тому числі за допомогою цифрових технологій, організувати ефективну роботу реєстратури та запис на прийом. Оскільки в Зіньківській громаді центр має функцію основного провідника в системі громадського здоров'я, вкрай необхідно розпочати роботу в цьому напрямку. Сьогодні на низькому рівні знаходиться взаємодія з населенням щодо питань профілактики інфекційних та неінфекційних хвороб. Спостерігається низький рівень довіри населення до центру та до закладів охорони здоров'я в цілому. Відсутня роль сімейного лікаря як головного координатора на шляху до здорового способу життя. Звісно, реалізація завдань, які поставлені перед центром, неможлива без мотивованих кадрів. Тому вирішення кадрового питання вважаю чи не найпершим та найголовнішим питанням, яке потребує вирішення. Створення та мотивація продуктивного колективу однозначно потребує концентрації зусиль всіх зацікавлених сторін, в тому числі і місцевих приватних роботодавців. Більш хочу остановитись на заходах плану розвитку комунального некомерційного підприємства «Зіньківський центр первинної медико-санітарної допомоги». Для покращення якості послуг потрібно <clears throat> проведення ремонтних робіт в закладах, Оновлення матеріально-технічної бази підрозділів комунального некомерційного підприємства шляхом придбання нового медичного обладнання та офісних меблів, впровадження телемедичних технологій, підписання договору з Ен Ес Зе У за пакетом супровід і лікування дорослих та дітей, хворих на туберкульоз на первинному рівні медичної допомоги, підписання договору з Ен Ес Зе У за пакетом супровід і лікування дорослих та дітей з психіатричними розладами на первинному рівні медичної допомоги, підписання договору з Ен Ес Зе У за пакетом первинна медична допомога, підписання договору з Ен Ес Зе У за пакетом мобільна паліативна медична допомога дорослих і дітей, забезпечити амбулаторії центру сучасними обладнаннями з метою запровадження телемедицини, придбання та впровадження роботи мобільного кабінету первинної медичної допомоги, придбання санітарного транспорту, посилення роботи щодо розширення застосування урядової програми «Доступні ліки». Роботу з персоналом бачу у роботі з кафедрами сімейної медицини вищих навчальних закладів для залучення кадрів, в основному сімейних лікарів. Роботу з керівниками органів місцевого самоврядування з питань придбання житла для сімейних лікарів. Встановити критерії оцінювання роботи всіх паці-, працівників з-, да, щодо медичної етики та орієнтації на по-, на задоволення потреб пацієнтів.
Та я розумію, хвилюйтесь, не хвилюйтесь, тут всі свої.
Проходження безперервного професійного розвитку лікарів, затвердження плану навчання для молодших медичних спеціалістів, перегляд існуючих посадових інструкцій та постійне їх оновлення, розробку та подання до органів місцевого самоврядування програм місцевого стимулу для медичних працівників Центру первинної медико-санітарної допомоги. Підвищення фінансової ефективності закладу бачу у внутрішньому аудиті та оптимізації організаційної структури закладу, залучення грантів для фінансування інвестиційних потреб закладу, розробка та подання до органів місцевого самоврядування місцевих програм підтримки та розвитку охорони здоров'я закладу, активна інформаційна кампанія для підписання декларацій, впровадження енергозберігаючих технологій в підрозділах центру. І очікуючи результати, я бачу підвищення сервісу та комфорту пацієнтоорієнтованої моделі надання медичної допомоги, підвищення якості надання первинної медичної допомоги, оптимізація використання кадрового потенціалу, оновлення та розширення матеріально-технічної бази, впровадження та розширення мобільного кабінету первинної медичної допомоги, запровадження телемедицини. Якщо коротко, то в мене отак. Якщо у вас є якісь запитання, пропозиції, Я готов вас вислухати.